Всім привіт, народе, мої підписники, зрителі мого канала. Так, прийшла черга до наших вуликів підійти. Сонечко світе. Так, як бачите, в нас вулики-лежаки. Старенькі, але надійні. <laughs> Якось так. Е, так, у нас чотири вулики. Це у нас перший, другий, третій. І то он там он зелений. Е, то зелений, то була прошлогодня сім'я, ну, стара. А це, ну, це виходить прошлогодні, ну, це молоді матки. Зараз будемо ми дивитися. Як бачите, е, в цих двох вуликах вже бджілки носять пильцю. Лазять, зараз будуть мертвих бджілок викидати. І в цьому вулику так же само. Ось вже добре носять пильцю. Так, зараз будемо дивитися, що там у нас в вуликах. Бо погода нам не давала, а цей вулик щось мовчить. Ну, зараз подивимося. Так, друзі, отак от у нас виглядають вулики. Тут була заставна, ось ми її зняли. І з цього боку теж заставна. Вон, бачите, скільки трішки, ну, небагатко мертви. Тут ми вже підгребли. Вулик зимував, на скількох тут вона? На шести рамках. Пчолки трошки агресивні, ми без димарика зараз подивимося. Може, що будемо робити, зараз подивимося, чи матка вже починає працювати, чи ні. Ну, якось так. Далі буде. Поки не, поки не вжалять ще. Так, друзі, ось ми трішки передвинули гніздо, продивилися. Е, замітили ми, що вже матка, матка почала вже сіяти. Матку ще не знайшли. Може сфокусує, можливо, ні. Ну, вже лічиночки є. Матка помічена, прош, про, прошлий рік була в жовтому кольорі. Е, дали ми їм рамку десь п'ятдесятивідсоткову медову, розпечатали ми її і поставили тут посередині. Це вже четверта рамка. І зараз тут ще три, і ми ще одну е, вже суш.
<clears throat> Ставимо. Буде, получиться вісім рамок. Було шість, ставимо вісім. Так, далі буде, друзі. Так, друзі, з цим ми вуликом вже закінчили. Ось у нас скільки то мертви. Ну, тут вже бджілки почали трішки працювати, чистити рамочки. Ми їм підчистили. У нас були рамки з медом. Ось ми їх відкрили. Мед тече. Мед тече, і бджілки вже беруть звідси. Матка вже почала сіяти, це плюс, так що все, вулик, вулик, як то сказати, почав працювати. Це ми отак трішки робимо. Так, зараз заставимо. І все. Ага. Отак от. Раз і тут підоткриємо. Все, пчолки будуть працювати. Це через недільку ми тут подивимося. А зараз поки що все на цьому. Будемо йти до наступного вулика. Так, друзі, а це в нас зараз другий вулик. Тут вже є у нас запечатаний розплод. Бачите? Це вже плюс. Свіженькі, запечатані. Там он ще є личинки. Тут матка раніше почала працювати. Це плюс. Матка сіє. Також оце зимували у нас на шістьох рамках. Зараз я їм ще одну ось суш добавлю. Поки що одну і все. І буде сім рамок. Все, друзі, до нових <clears throat> вуликів. Добренько. Так, друзі, закінчили ми осмотр чи провірку наших вуликів. Що я можу сказати? Всі чотири вулики у нас живі. Всі пчоли у нас <clears throat> почали вже працювати. Як бачили там на відео, вже була і суточна дітва, і вже навіть запечатана дітва. Так що так. Е, рамки я порозпечатував, як бачите, бджілки почали брати вже звідси свіжий медок. Зараз вони почнуть працювати, вже носять і пилок.
З чотирьох вуликів почистив. Ну тут, ну я знаю, десь по весу, ну я так не определю, ну півтора кіла, наверное, десь є. Десь до півтора кілограма з чотирьох вуликів. Не обійшлося в нас без димка. Повністю ми провірили. Зараз ми подобавляли по дві рамочки. Так як уже матка почала сіяти, меду в рамках ще є. Майже, я б сказав, по дві повних рамки ще меду є. Так що так, друзі, будемо далі працювати. Через недільку, я думаю, ще ми подивимося, переглянемо. Що я можу сказати? Третій вулик у нас самий, самий слабший. Цей добрий, теж вже запечатана є <clears throat> бджілки. Так, ну і все, в принципі, на цьому, друзі. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на мій канал. Далі буде, я думаю, багато цікавого в плані бджолок. Все, друзі, до нових відео. Всім пока-пока.